Цукровий діабет – це є захворювання, при якому підшлункова залоза не виробляє достатньої кількості інсуліну або ж організм не може використовувати уже вироблений інсулін. Основними симптомами є надмірне сечовиділення, спрага, постійне відчуття голоду, втрата ваги, погіршення зору, стомлюваність. Розрізняють декілька видів цукрового діабету. Цукровий діабет першого типу. Його ще називають інсулінозалежним цукровим діабетом. Цукровий діабет другого типу – це є неінсулінозалежний. І також ще розрізняють гестаційний цукровий діабет. Це є цукровий діабет, який розвивається під час вагітності. Щоб перевірити рівень глюкози в крові, ви можете здати аналізи в кабінетах при аптеках «Гармонія дві тисячі» та в медичному центрі «Гармонія дві тисячі», який знаходиться за адресою місто Чернівці, проспект Незалежності, сімдесят вісім, де вам також зможуть надати повну кваліфіковану консультацію найкращих спеціалістів. Наш ендокринолог визначить, якщо вам необхідно прописувати інсулін, він підбере вам індивідуальне лікування. Якщо ендокринолог вам призначив інсулін, ви можете його отримати за електронним рецептом в аптеках мережі «Гармонія дві тисячі». При купівлі чи отриманні інсуліну за електронним рецептом ми даруємо вам подаруночок смачну та корисну цукерочку «Равлик Боб». Вони є дуже корисними та смачними. Вони не містять цукру, консервантів та барвників, не містять глютену та повністю підходять для веганів, вегетаріанців та інсулінозалежних людей, тому що виготовлені лише з фруктів. Окрім того, для людей, які хворіють на цукровий діабет, діють знижки за програмою лояльності десять відсотків на всі групи товарів. З турботою про наших клієнтів. В гармонії з нами, в гармонії зі своїм здоров'ям.